Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні я з радістю запрошую усіх вас до зустрічі, тому що ми будемо говорити про масштабну прем'єру «Зерносховища», яка вже у вересні відбудеться у Рівненському обласному академічному музично-драматичному театрі. Тож сьогодні у нас у гостях, знайомтесь, Максим Голенко, головний режисер Одеського театру «Василька». Вітаю вас! І водночас режисер цієї вистави «Зерносховище».
Добрий день.
І у нас сьогодні Станіслав Лозовський, заслужений артист України, актор Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру. Привіт!
Доброго дня.
Я пам'ятаю, ще десь роки два тому я з тобою говорила і казала, треба, щоб ти прийшов, і ми з тобою поговорили про кіно. Але, на жаль, будемо сьогодні говорити про виставу, про нову масштабну прем'єру «Зерносховище». У мене одразу таке запитання, пане Максим. Коли вперше у кого з'явилася ідея ось у цей такий військовий час взятися за таку масштабну виставу?
Ну, ми до того обговорювали з паном Петром, з директором Рівненського театру, і це для, для мене був дуже великий сюрприз, несподіваний, приємний, коли він набрав мене в травні і сказав: у нас театр працює, він вже працює не тільки як волонтерський центр, але й як театр. Давай щось робити. І саме Зерносховище. Я здивувався, бо не уявляв собі, як можна... Це для мене приємний був сюрприз. І одразу сказав, давайте, давайте ще щось зробимо, там, наприклад, і маленькі гастролі проведемо, і все. І воно так пішло-поїхало, слава Богу. Но я вам кажу, що в цей час в жодному театрі України такого масштабу прем'єр ну, під час війни ще не було. Не, не Київ, не театр Франка, ніде. По інших містах. Так що ну, це для мене щастя і приємне здивування, те, що трапиться, трапляється зараз.
Пане Максим, ви вже маєте досвід роботи із Рівненським театром, з нашими акторами рівненськими, але цього разу, ну я одразу скажу, що це була рок-опера «Біла ворона» ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, здається, але зараз ви приїхали не самі.
Mm. Mm.
І разом з вами такий невеличкий багаж у вигляді акторів з Одеси.
Mm.
Розкажіть, яким чином потрапили, там небагато акторів з Одеси, але яким чином саме ці актори потрапили до нас у Рівне?
Mm.
І Як їх переконали лишитися поки що тут?
Ну, поки що тут я їх заберу, якщо можна, <laughs> да, да. Потім з собою вони будуть, дасть Боже, приїжджати сюди час від часу грати. Ну, це дуже, по-перше, це дуже велика потужна вистава. Ми хотіли, щоб на неї був такий ідеальний кастинг. І в Одесу я збирав акторів з різних театрів останні роки, і з Києва всі, і вони вже офіційно актори Одеського театру. І е, це перше, мені, мені хотілося трішечки, ну, скажімо так, цю виставу підсилити і зібрати е, з усієї України е, ідеальних виконавців, скажімо так. Це перше. А друге, е, чому, чому, наприклад, ми сюди приїхали з гастролями, тому що на той час, коли ми набралися в травні, у нас була прем'єра «Саша, винеси сміття» по той самій Наталки Ворожбит, яку ми не могли показувати в Одесі. Ну, по такі умови, військовий час, все. І е, ми не могли, ми могли щось репетирувати, не могли показувати все. І е, мені дуже хотілося, щоб наші одеські актори працювали просто, е, і щоб вони відчули, що таке театр, і все інше. І ми так домовилися, скажімо так, що Рівненський театр дає нам можливість е, і нашим акторам не загубити свій клас і попрацювати в такому матеріалі. Бо, ну от, репетирувати щось можна, показувати не можна. Слава Богу, зараз трішки наладилося в Одесі, але актори залишились, і ви їх побачите. Да?
Традиційно, як і усі вистави, на два склади акторів у нас є. І я хочу вже залучити до нашої розмови Станіслава Лозовського, тому що Станіслав останнім часом проявляє себе не лише як актор, але ще і дуже часто у багатьох виставах ти долучаєшся як і музикант, і я би навіть сказала, можливо, навіть як і композитор чи не композитор.
О, дякую.
Уточни, будь ласка, яка твоя роль і чому саме ти взявся за таку нелегку працю?
Мабуть, вперше я взявся за інструмент якраз в виставі Максима Георгійовича в «Білій вороні». Бо мені хотілося б, щоб опера була справді рок. Я спитав, а там є у нас якийсь елемент? Ну, нема. Я кажу, давайте я гітару, і таку освоював собі. І після того воно якось пішло, зацікавленість. А як композиторська робота, це була робота для казок, які я ставив. Просто писав музику. Бо зараз е- краще всього або платити за музику композиторам, або самому вже тоді писати, якщо нема такої можливості. Ну, а в мене інтерес є.
І так як я цим і займаюсь. І в цій виставі так теж мені пощастило, що є таке поєднання, окрім акторської роботи, ще така... Ну, я для себе я не розділяю, я навпаки намагаюсь зараз поєднати те, що я роблю як в музичному плані, і, і в плані образу, в плані акторської роботи. Тобто для мене це має бути поєднано, нерозривно. О, те, що я там озвучив, воно якось має бути в логіці мого персонажа. Я хотів би собі так вибудувати все це. Ну і для себе пояснюю. І виправдовую все, що не можу, виправдаю пізніше, бо ще процес іде.
Ну, коли ми вже про це заговорили, я пропоную зараз переглянути невеличке відео, як виглядає твій персонаж на сцені.
Давайте.
Давай.
Це старий театральний барабан, який лежав у нас в оркестровому класі років сімдесят вісім десь приблизно. Я його витягнув і, ну, для своєї задачі, тобто, що цей чоловік, якого я граю, він грає отако на всьому, ходить, щось підіграє, всім такий сільський, такий трохи шибанутий, божевільний. І він собі придумав таку штуку. Я собі теж придумав таке, і хожу. Воно примотується до ноги, отак, до лямочки. Так. Раз. Оп. Я тако ногою дергаєш, воно робить так. А з цього боку така штучка, отака от. І все, і можна тако грати. Можна грати будь-який ритм, будь-яку пісню. І крутись.
Я нагадаю, що це програма «Рівне культурне», і сьогодні ми говоримо про повномасштабну прем'єру, прем'єру, перепрошую, вистави «Зерносховище». Це п'єса одноіменна Наталки Ворожбит. Давайте трошки розкриємо, власне, саму суть цієї вистави, чому саме її обрали, наскільки її актуальність цієї п'єси буде сьогодні для глядача.
Ну, о, номінально це п'єса про Голодомор, а буквально це п'єса про, і про ту війну, яку ми ведемо вже багато е, сотень років, яка не скінчилась, і зараз е, бачите, що робиться. І е, тому здається, що вона максимально актуальна, і вона не тільки про війну з зовнішнім ворогом, але й внутрішнім, е, тим, який не дає нашій країні розквітнути. І, ну, по-друге, це Наталка Ворожбит, це один з ведучих українських драматургів, яка знає все про нас. Взагалі я її називаю іноді, що це сучасна реінкарнація Гоголя. Це, не, це дуже дивна історія, що це історія про такі жахливі речі, але там є все, там є і гумор, і біль, і вона поєднує в собі все це. Це, ну, якщо чесно, саме Наталку я переставив практично всю. По-моєму, одна чи дві п'єси, п'єси з її надбання, до яких я не, не торкнувся. І ця п'єса, наприклад, для мене це дуже давня мрія. Я навіть її колись ставив, намагався ставити все і доволі вдало, але тоді дирекція, це був десятий рік, і дирекція театру вирішила разом тоді з Януковичем, що Голодомора нема, так що і вистава не дуже актуальна. Так що це дванадцять років ця, ця історія для мене як от так, така біль, і для себе як, якийсь гештальт і закриваю. І я дуже радий, що це зараз трапляється.
Ну, як то кажуть, всьому свій час, і, можливо, навіть сьогодні вона набуде нового значення і по-новому виглядатиме.
Да. Так.
Не можу не запитати, як працюється у команді такій, ну, якби це була, наприклад, міжнародна вистава, ми б сказали, інтернаціональна.
Mm. Mm.
У нашому випадку така всеукраїнська команда. Станіслав.
Можна сказати, інтернаціонально, бо це актори дуже високого рівня.
Я, я потрапила, так?
Так, і дуже приємно спостерігати за роботою колег, з якими ти познайомився ось-ось. І це у всьому проявляється, це в манері, в якій вони працюють. Це ми, ми дивимося і захоплюємось своїми колегами. І дуже цікаво взагалі оця от така співпраця і колаборація, тому що це завжди якесь нове дихання, нові люди, а тим більше такого високого рівня актори. І ти просто з задоволенням дивишся на все те, що вони роблять, і сам собі щось метикуєш, щось підхоплюєш, і це стимулює готуватись, і це стимулює бути на висоті разом з ними. Я з ними спілкувався, вони так, і це так само стимулює, що вони з нами працюють. Так що.
Якщо, наприклад, ну ти ж, певно, спостерігаєш там за своїми колегами е, усі ці роки, да? Тобто вони е, самі почали, як то кажуть, можливо, тягнутися до нового рівня, тому що е, приїхали нові актори, які, можливо, десь мають трохи інший досвід, з іншими людьми працюють. Тобто, от ти сказав зараз про себе, а твої колеги?
Я не спостерігаю такого явища, щоб прямо всі так тягнулися, або репетиція відбувається в дуже творчій, гарній атмосфері. І це, скоріш, така от, знаєте, там, де нема гарних світлих відносин, дружби, якоїсь такої радісної, творчої саме атмосфери, там, мабуть, нічого не вийде. А тут створюється от саме атмосфера робоча, дуже хороша. І все. А якщо вона є, далі все йде як по маслу. Тобто робота робиться в гарній, в гарній дружній атмосфері.
Як ти віднісся до того, що тобі запропонували працювати у цій виставі?
Я зрадів. <laughs> Я зрадів, тому що будь-яка робота зараз добра, і тим більше матеріал, я цю п'єсу читав дуже давно, і вона мені сподобалась з першого прочитання. І коли я дізнався, що буде ставитись ця вистава, я, я порадів реально, тому що вона масова, а мені хотілося, щоб у нас була вистава масова для всіх акторів, які є в театрі, бо дуже важкий час, і якби хтось був покинутий там за бортом десь, скажімо, і мені було б шкода, чесно. А так ми всі маємо можливість долучитись і віддати частинку себе зараз в цю роботу, вкласти і віддати свою енергію.
Вона об'єднується вистава всіх нас, ви бачите, не тільки акторів цього театру, а виявилось так, що акторів багатьох театрів по, по всій країні.
Так. Mm.
Я ще хочу уточнення. Ти сказав, що раніше ти читав цю виставу, чи коли актор читає якусь, наприклад, якийсь матеріал, він, певно, бачить себе в якомусь певному образі. Чи співпало твоє бачення з тим, що тобі запропонував режисер? <laughs> Чи, можливо, ти хотів би якусь іншу роль?
А, а коли я читав її багато років тому, десь, можливо, десять, то я бачив себе в іншому образі. А тепер я потрапив, мабуть, неочікувано, але на те, що мені дуже подобається зараз.
Ну, я бачила на сцені, мене це заінтригувало. Такий ніби і комічний образ, але в той же час є моменти і правдиві, хоча я ще не знаю про всю виставу. Напевно, про рівень акторів і взагалі про віддачу акторів може сказати ще Максим, тому що ви працювали раніше з нашим театром. Чи змінилося, можливо, як то кажуть, настрої, дух самого театру від, ну, за ці скільки, шість, сім, вісім років пройшло?
Угу. Ні, ви знаєте, слава Богу, що не змінилося, і що це театр такий трішки як велика родина, і з дуже крутою атмосферою, і, і тому те, що я сюди, наприклад, привіз людей, я не боявся, як їх будуть сприймати все, і слава Богу, що вони влилися в цей колектив. І ну, все це робиться, ну, як е, На репетиції ти приходиш кожного дня, вони, це кожен день твого життя на це йде, і вони всі завжди, щоб там потім е, не трапилося з вистави, воно все повинно е, бути в чудовій атмосфері. Ну, бо ти займаєшся цим для того, щоб радіти. І для мене велике щастя, що в цьому театрі саме така атмосфера. Я приходжу на ці репетиції з задоволенням, і я намагаюся так зробити, щоб і всі люди, які були біля мене, ну, скажімо так, щоб вони теж раділи, щоб воно приносило їм задоволення. І в цьому театрі у мене є така можливість, мені не треба нічого не ламати, ні не щось, ну, ми щасливі, то, що ми тут працюємо.
Давайте назвемо, власне, імена ще новачків, кого рівняни зможуть побачити на рівненській сцені, кого, ну, раніше ми тут не бачили.
Угу. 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 Ну, ми привезли чотирьох акторів. Це доволі відомий серіальний актор Марк Дробот. Ви могли, наприклад, його бачити в серіалі «Кріпосна». Він киянин, тепер вже він для нас став одеситом. Але його дебют в цій виставі. Він грає главного <laughs> чекіста Мортка. Потім Дмитро Усов, актор, з яким я дуже багато років працюю, який, я знаю, що витягнув любу виставу, який працював колись в виставі «Афродізіак» на арені цирку зі мною. Відомий дуже і дуже любимий одеситами актор Саша Самусенко тут працює. Він душа, скажімо так, нашої компанії. І головна героїня наряду з Жанною Бичковською працює Інна Бульботка. Це чотири людини, четверо акторів і плюс команда, яка тут працює на цій виставі, яку ми не побачимо візуально, але все ж таки, яка працювала, це, крім Стаса і чудової Веремії, тут є ще композитор, який пише нам музику. Це Дмитро Данов, з яким дуже багато працював. Потім класна художниця Юлія Заулічна, яка є, ну, дуже потужна, яка я не знаю, як це такий, е, такий обсяг роботи якийсь неймовірний, то, що вона зробила. І е, балетмейстер Олексій Бусько, е, який працював в модерн-балеті у Раду Поклітару, все. І дуже багато вистав у нього, і в Києві все. Так що команда величезна, я сюди привіз, і я радію, що їх так всіх прийняли.
Ну і ми згадали про тріо Веремія. А я думаю, що Станіслав Лозовський може додати трошки про дівчат, яку роль вони відіграють у виставі.
Да. Це обов'язково, так. Да.
А, я не знаю, чи можна так спойлерити, але не буду розкривати всі карти, просто скажу, що на них левова частина музичного вокального оформлення в цій виставі. А вже саме яку роль вони виконують як персонажі, то це вже побачать глядачі, побачите ви, коли прийдете на виставу. І <clears throat> робота ведеться як і з композитором, так і самостійно дівчатами. Режисер дає їм завдання, і від епізоду до епізоду вони міняються, часом протилежні якісь, але їх професіоналізм дозволяє їм виконувати все це на такому рівні, що всім нам подобається дуже сильно.
Мені вдалося потрапити на невеличку репетицію, і в якийсь момент я зловила себе на тому, що я вже плачу. Скільки разів за виставу глядачі будуть в такому стані?
Два.
<laughs> Зрозуміло. Максим ще задумався.
Я намагаю, я думаю, що більше, бо це Наталка Ворожбит, це людина. Під час цієї вистави це таке емоційне качелі. Ну, тобто ти сидиш і не розумієш, що тебе кидає, ти не знаєш, чи сміятися, чи плакати, все. Вона майстриня, скажімо так. Так що будемо рахувати.
Будемо рахувати. Ну і останнє моє запитання вже сьогодні. На прем'єру «Білої ворони» приїжджав Юрій Рибчинський. Наталка Ворожбит приїде до нас у Рівне на прем'єру?
Ну, ми чекаємо. Поки, ну, вона дала згоду, так що якщо нічого не, не буде мішати, я думаю, що вона доїде все ж таки.
Дякую. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви приєдналися до нашої великої дружної родини.
Mm.
Я вже навіть себе до вас відношу. Нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Рівне культурне». Ходіть до театру, шукайте, слідкуйте за афішами, за анонсами. Зерносховище. Друзі, готуємось всі до прем'єри. До зустрічі!